Гуля там, на. Там димок у нас їсть, нема того рижика нового і немає кошенятки ще сірого. Черепашки номер два поставили, вона вже поїла. Ця тут їсть, тут дві сіренькі їдять. Рижик он щось шукає, ходить. Ще білого десь треба дозватися. Водички налити. Зараз нальємо водички. Отак. Треба всіх накормити. Голубів вже он накормили.